Какие еще инсайты? Я чуть успела вспомнить фрагменты этой истории с этим крокодилом. В детстве я помню этого с гаком. Так, я думаю, что это требуется озвучить и в моменте записывания, когда читаю инсайты. Ну вот предварительный момент. Кто этот гак? Есть зашифрованный момент, неизвестно, об этом ли писал автор, но как вариант. Соответственно, инсайты ко мне вот проявляются, приходят, я их озвучиваю, и мы вместе можем порасшифровывать, что же зашифровано в этой истории. Значит, есть, сейчас в русском языке, в украинском, как это озвучить, есть понятие маятник. В українській мові теж маятник, маятник в українській мові. Тобто, як діє маятник? Він теж чіпляється гаком. Ну так, якщо описують дію цього маятника, є й такі практики, як проходить по життю, як жити, оминаючи оці гачки маятників, які чіпляються. Тобто, якщо ми щось формуємо в своєму житті, якийсь такий принциповий момент, то гачок може зачепитись. <laughs> То, можливо, автор зашифрував у цьому гачку саме такий маятник, який чіпляється і хоче зловити того Пітера. Хто його знає, такі цікаві моменти. І цей крокодил з цоканням години. Тобто якийсь такий теж символічний момент, годинник, цок-цок, крокодил. Тобто час плине, час іде, щось таке цікаве зашифрувалося. <laughs> Треба поуточнювати. Проте, якщо по-чесному, для мене якось дивовижно було зараз читати такі подробиці описів оцих героїв із якихось там ну, таких серйозних моментів, травматичних, що діти читатимуть це як казку. <laughs> Я думаю, в мультику це якось легше сприймається, ніж читати в книзі ці такі описи. Тому що я ж здивувалася, думаю, серйозно, для якого віку ця книга? <laughs> Цікаво. Є про що подумати, дійсно.